Всім привіт! У цьому відео виростимо мікрозелень сочевиці. Яскраво зеленого кольору листочки і світло-зелені довгі стебла є дуже корисними, особливо на стадії двох справжніх листочків, тому що саме в таких листках і стеблах міститься максимальна кількість вітамінів, мікроелементів. Мікрозелень сочевиці особливо цінна тим, що містить велику кількість легкозасвоюваного білка, клітковини, також в ній міститься багато вітаміну С, А, Б один, Б два. За смаком мікрозелень сочевиці нагадує горох. Вона трішки така солодкувата, трішки гіркувата, але дуже соковита і смачна. Мікрозелень сочевиці дуже позитивно впливає на обмін травлення, так як стимулює виділення шлункового соку і таким чином покращується травлення. Також дуже корисно для кровообігу, його покращує за рахунок того, що виводить холестерин і очищує стінки кровоносних судин. Дуже велику користь відіграє в зміцненні імунітету. Такі зелені листочки мають дуже привабливий вигляд, тому можна додавати до будь-яких страв, особливо до салатів, сендвічів, до крем-супів, ну, взагалі до будь-чого, що готуєте, будуть прикрашати і вітамінізовувати вашу їжу. Для того, щоб виростити мікрозелень сочевиці, нам потрібне насіння. Насіння можна придбати в насіннєвому магазині, можна, але обов'язково на упаковках має бути зазначено насіння для мікрозелені, тому що таке насіння не оброблене без будь-якої хімії. Також можна купити в продуктовому магазині, сочевицю продають як крупи, з неї суто з такого насіння готують їжу, але можна, воно чисте, не оброблене, можна використовувати також для вирощування мікрозелені. Насіння – це зелена сочевиця, його перед тим, як висівати, потрібно замочити на вісім-дванадцять годин, можна замочити на, на ніч і вже зранку приступати до посіву. У нас насіння вже замочене. Вирощуємо мікрозелень сочевиці в таких багаторазових контейнерах. За субстрат можна брати, на чому вам найзручніше вирощувати. Ми вирощуємо на лляних килимках. І оскільки насіння досить таки великого розміру, то зручно вирощувати в кокосовому субстраті, тому що на лляному килимку потрібно частіше зволожувати, в ґрунті, в такому субстраті так часто не зволожуємо. Так, наше замочене насіння сочевиці збільшилось в розмірах. Ось так.
На такий лоток, тут приблизно дванадцять на сімнадцять сантиметрів, лляний килимок десять на п'ятнадцять, потрібно десь двадцять п'ять грамів вже такого намоченого, двадцять п'ять-двадцять вісім грамів намоченого насіння. Спочатку проведемо посів на лляному килимку. Перед тим лляний килимок потрібно добре зволожити з двох сторін і зайву водичку з нього ось так замочуємо. По розміру якраз підходить на контейнер. Так, добре зволожився, трошки його відтиснемо, водичку злиємо. Так, і рівномірно висіваємо насіння сочевиці, так, щоб не було ніяких скупчень. Але висіваємо досить густо. Ось так виглядає посіяне насіння на лляний килимок. Після того добре ще збризкуємо водою з пульверизатора. Можна замочувати в звичайній воді, можна додавати сорок мілілітрів перекисю водню на літр води. Так ваше насіння не буде покриватись пліснявою, але якщо дотримуватись всіх умов, то воно і при звичайній воді не буде покриватись пліснявою. Після посіву накриваємо кришкою і відправляємо в тепле, але темне місце на пророщування. Приблизно сочевиця проростає за два-три дні. А протягом цього часу потрібно два рази на день хоча б на п'ять-десять хвилин відкривати кришку і провітрювати, і, звичайно, що зволожувати. Оптимальна температура для пророщування двадцять-двадцять два градуси. Якщо у вас трошки холодніше, то буде проростати довше. Якщо тепліше, то потрібно частіше провітрювати, щоб насіння не покривалось пліснявою, щоб був доступ свіжого повітря. Зараз посадимо також сочевицю в кокосовий субстрат, аналогічна посадка і аналогічно те ж саме, що й на лляному килимку. Чекаємо, поки проросте. Одночасно вирощували і на лляному килимку, і в субстраті майже одночасно проростає. Єдина тільки різниця, що м, треба на лляному килимку частіше поливати. Також зараз після посіву разом з цим контейнером відправляємо в темне місце, поливаємо, зволожуємо і Чекаємо, поки проросте. Ось так виглядає висіяна сочевиця в субстрат. Зверху тоненьким шаром покриваємо ще субстратом. Обов'язково врахуйте, що на такий контейнер потрібно приблизно на низ цього субстрату на три-чотири сантиметри, навіть не три-чотири, два-три сантиметри, бо якщо посадите, дасте багато дуже субстрату, то потім у нас отут глибока така дуже посадка була, багато субстрату, і потім воно не мало місця нормально проростати під кришкою. Того ось так. І тут у нас місце тоді достатньо залишається для пророщування. Коли насіння сочевиці проросте, приблизно другий-третій день виставляємо на світлий підвіконник і м, також зволожуємо і чекаємо, поки можна буде давати його в їжу. Після того збризкуємо ще трохи водою з пульверизатора, накриваємо кришкою і чекаємо, поки проросте. Цій сочевиці вже дев'ять днів, її можна вже використовувати в їжу, прикрашати, декорувати будь-які страви. Вирощуйте мікрозелень, та, яка вам до вподоби, насолоджуйтесь самим процесом вирощування, а також набирайтесь багато вітамінів.